Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотації хочу поговорити на дві такі теми. Перше, хочу поговорити про вдячність і невдячність, і нашу реакцію на вдячність і на невдячність. І друге, хочу поговорити про затяжні такі а, образи, затяжні, за, за довгу пам'ять таку, а щодо, щодо минулих образ. Е, знаєте, в пасторському консультуванні або в духовному консультуванні, якщо вам так приємніше слухати, одна із речей, які постійно повторюється в людях, це те, що вони живуть своїм минулим. Ну, такий термін трошки зачовганий, але що я маю на увазі? Наприклад, коли приходить людина і розповідає про свої відносини із кимось, наприклад, ось у нас у церкві була така жінка, яка, в якої вдома жили батьки і її сестра, і постійно ніби нею користувалися. І ось, коли вона приходила знову ж таки плакатися і говорити про тя, як їй тяжко, а насправді було тяжко, мені доводилося слухати е, знову ту саму історію про її образи з самого дитинства, як батьки віддавали завжди перевагу сестрі, е, до, вірніше своїй старшій дочці, потім його, її дитині, і як нею користувалися. І ось коли я говорила, що єдиний спосіб в даному випадку – це розділитися, жити окремо, вона цього не хотіла, бо треба було пройти цей неприємний момент. Я кажу, якщо ти хочеш допомагати батькам і мати їх в своєму домі, вона була незаміжня, до сих пір незаміжня, мого віку вона, то ти можеш а, сказати, так, батьки хай живуть в мене, але сестра із своїм сином, підлітком тоді, хай вона йде і, і живе окремо. Ні, мої батьки без неї не йдуть, і був такий нібито в її очах замкнутий круг. І мені постійно доводилося слухати оцю історію, в якій не було виходу, аж поки я не сказала їй, дивися, я не можу бути весь час для тебе подушкою, в яку ти будеш плакатися, без дій, зміни, які ти будеш приймати. Тобто консультація або консультант працює, консультацію треба давати тільки тоді, коли людина, яка приходить до тебе на консультацію, прислуховується до твоїх порад, і щось робить із ситуацією, в якій вона знаходиться. Коли вона просто приходить для того, щоб постійно говорити про одне і те саме, тоді, в принципі, немає виходу. Врешті-решт, після певного часу вона попросила сестру вибратися, батьки пішли з нею. Ось це пройшов момент такого, такої напруги в відносинах. Батьки були ображені, сестра була ображена, вона переживала сама за себе, як буде далі з ними ображеними. Але врешті-решт відносини наладилися, сестра побудувалася і е, все нібито було гаразд, хоча, е, хоча образи ті дитячі, так вони і залишалися. Тобто не було, не було внутрішнього вирішення. Ось тому, дивіться, коли у вас є якісь болі й образи, ви їх не зможете вирішити, якщо ви їх не проговорите. Можна відгороджуватися, можна викидати людей з свого життя, можна е, прикидатися, що ти їх не знаєш. Але якщо ти не назвеш в їхній присутності образу, яку вони вчинили тобі по імені, або не, не почуєш також і їх, це є не біблійний принцип вирішення конфлікту. Це не є, в принципі, вирішенням конфлікту, бо треба обговорити. Я багато про це говорю. Треба сказати і почути. Сказати і почути. Це є біблійний метод лице в лице вирішення конфлікту. А, або може, може, бути, може і не бути конфлікту, може бути просто якесь непорозуміння. Якщо людину ви викликаєте на розмову, вона не йде на розмову, тоді ви не відповідальні за те, що відносини перериваються, відповідальна інша людина. І вам, як би не було тяжко, як би було неприємно, ви все рівно приносите цей біль до Бога, виплакуєте, говорите і приймаєте, дозволяєте Богу стати замісником в вашому серці за ту людину, яка вас зрадила. Він, Христос, приходить, заповняє в вас оту зраджену територію, зраджене місце, починає виливати бальзам, тому що його, Бога, насправді достатньо, якщо ми дозволяємо йому бути Богом в Богові. Так, біль буде присутній, але він уже не буде руйнуючий, контролюючий і а, м, такий м, руйнуючий, та я сказала, руйнуючий, чи, чи він не буде гноїтися у вас всередині. Це на рахунок е, цього. Тепер дуже подібне є, коли, коли е, Приходять люди на розмову, і я запитую, і, і жаліються, скажімо, на когось, на когось починають жалітися, і я запитую, чи ви пробуєте будувати відносини з цією, чи, чи є якась спроба. Була спроба двадцять років, двадцять п'ять років назад, я їм приносила їжу, я їм давала одяг, я їм допомагала, але вони, і вони, і вони, і вони. І насправді, коли вслухатися, то конфлікту як такого немає. Є тільки непорозуміння і небажання почути, що, що в той людині в душі. Та є такі, а, є такі а, накрутки, висновки, основані на своїх почуттях, а не на тому, що говорила чи робила інша людина. Тому, коли ми говоримо про, про це повторення, коли ти живеш тим, що тобі зробили двадцять років назад, а якщо це говорити те, що ти вважаєш злом, або те, що ти комусь зробив двадцять років назад, говорячи про добро, це означає, що в тобі немає життя, руху Божого. Тому що коли є рух, то є звільнення. Ти не будеш пам'ятати добро, яке ти зробив, бо хай права рука не знає, що робить ліва, і ти не будеш очікувати від людини вдячності. Та є люди по-різному реагують, вони можуть бути невдячними, а можуть бути вдячними не так, як ти очікував. А може вони вдя... може вони рахують, що вони вдячні, може вони по-своєму якось і вдячні, але ти закарбував, закарбувала в собі цей біль і от тим прикриваєш своє небажання йти назустріч людям. Ось я не говорю про те, що всі конфлікти будуть вирішені, ні. Але коли в тебе бурлить те, і ти виправдовуєшся тим, що було двадцять років назад, або звинувачуєш тим, що було двадцять, п'ятнадцять, десять роки назад, час назад, тоді проблема, що в тобі немає життя. Тому що проблема, що в тобі, може, може це прозвучало трошки так жорстко, але послухайте це в контексті. Так? І а, якщо ти не бажаєш сьогодні людині дати, ну, почути людину, побачити людину, зробити крок назустріч, може він нічим і не буде, може не буде в ньому якогось а, результату позитивному. Але якщо ти виправдовуєш двадцятирічними подіями твоє небажання щось зробити сьогодні, це є велика проблема. А я це говорю, звичайно, в плані особистих цивільних конфліктів, не в питанні війни, не в питанні російської агресії, щоб ви це зовсім інше, і там застосовуються інші біблійні принципи. А, е, треба мати для того, щоб а, говорити з людьми лицем в лице, треба мати всередині стержень. Що це за стержень? Це прийнятість в Бозі і не незалежність від людської думки. Ось. Коли, якщо в тебе є оцей стержень, і ти не визначаєшся людською думкою, тоді ти не будеш боятися дивитися людям в очі, чи вони винуваті перед тобою, чи ти винуватий. А, тому що в тебе є стержень визнати, простити, і в тебе є стержень попросити пробачення. Коли ти не бажаєш простити, і коли ти не бажаєш попросити пробачення, тоді ти будеш уникати погляду і присутності людини. Ось. Але коли твоє серце насправді перебуває в, в спілкуванні з Богом, ти маєш цю повноту від Бога, тоді незалежно від того, скільки добра ти зробив людині, і незалежно від того, чи вона вдячна, вона для тебе залишається людиною достойною побачити і подивитися їй в вічі, особливо, коли пройшло стільки часу. Коли твоє серце вдячне Богові, ти не служиш і не робиш щось для людей, щоб вони були тобі вдячні. Бо коли люди невдячні, вони травмують твоє серце так, що в тебе відбиває бажання робити доброту, добро не тільки їм, а взагалі. І це вже давання місця дияволу. Не, ми не робимо добро, очікуючи нагороди на цій землі, однією з яких є подяка та вдячність. Ми не допомагаємо, щоб отримати, але ми допомагаємо, бо ми вже отримали від Бога повноту. Ось тому такі ці два моменти а, хотіла з вами поговорити. Звичайно, ми не, а, не а, відповідальні за те, як люди реагують на наші дії. Ми відповідальні за наші дії і за реакцію на те, як реагують люди. Та? Ми маємо, наша влада в тому, щоб бути вірними, чи нам подякували, чи не подякували. Ми відповідальні за те, щоб докорити братові вічі, так як написано. Ми відповідальні за те, щоб попросити пробачення, коли ми винуваті, а іноді ми не хочемо почути, що ми винуваті, тому уникаємо.
Наша відповідальність – бути людьми світла і називати речі своїми іменами. Отака у мене рефлексія сьогодні. У нас тут іде дощ, і оцей дощ так якось мені такі думки. Я вчора трошки і на Фейсбук писала про вдячність. І сьогодні а, про це роздумовую і з пастором Миколою ми про це бесідували. Ось то, а, ну, що ви думаєте, як на вас впливає? Поділіться, як на вас впливає людська вдячність і людська невдячність? Чи перестаєте ви, чи відбиває у вас охоту творити добро людська невдячність? Чим ви керуєтеся в тому, щоб робити добро? Тому що навіть якщо взяти це в нашій країні, що є стільки корупції і небажання, і насильства, якщо ми будемо керуватися тим, що навколо нас, тоді й ми не, вір... не виявимося вірними Богові. А головне, щоб домоуправитель був вірний. І це можливо тільки тоді, коли наші очі направлені на автора і на звершителя нашої віри. Благословляю кожного з вас. По-перше, Господи, я прошу Тебе за кожну людину, яка поранена невдячністю інших людей. Хай серце знайде цілісність в Твоїй доброті і в усьому, що Ти зробив. Хай від невдячності людської нас зцілить вдячність Тобі. Твоя повнота, Твоя прийнятість, Твоя, Твоє батьківське це глибоке серце, що ми навіть, ми ж взагалі для Тебе не можемо бути прийнятими по тому, ким ми є. Але Ти зробив нас такими, щоб нас Ти сам зміг прийняти через Ісуса Христа. Ти забезпечив абсолютно все. І в цьому наша повнота, наша цілісність і наша надія. Благословенний Бог хай вливається Духом Святим в твоє серце повнотою Божою. Амінь. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо вони є для вас благословінням, ставте уподобайку. А якщо ні, то ні. Шалом!